Липня, то хочу сказати про 11 липня, коли буде повний місяць. Ну, це новолуние, воно через 2 тижні дійде до повного місяця, відбудеться повний місяць 11 липня, а повний місяць відбудеться в знаці зодіака Козірог. Це теж, ну, така по астрології типу енергія. І знову ж таки темою полнолуния буде баланс між бажаннями і правилами. Ну, це можна собі представити, як внутрішній капризний ребенок буде топати ножками і казати: "Я хочу, я хочу, я хочу", а внутрішній дорослий буде казати: "Ну, хотеть не вредно". <laughs> Тобто хотеть не вредно, але треба, якщо ти хочеш, то для цього окей, типу, треба ото і то. Так це ж не вийде зробити ото і той. Ну, значить, це неможливо, то, чого ти хочеш. Давай щось інше хоті. Але з урахуванням того, що там будуть ретроградні планети, ну, якби в липні, то оці хотілки, їх треба буде, як це сказати, ну, змінювати. Тобто змінювати ретроградний Меркурій, там, ну і ретроградний Сатурн з Нептуном означає змінювати свої бажання на і ідеї, інформацію на ту, яка відповідає, ну, відповідає реальності, ну, скажімо так. <clears throat> Тобто, в цілому, таким чином хочу підрезюмувати трохи, що липень буде не такий бурхливий, як червень, і в військовому плані, і в політичному плані. І це буде такий, ну, якби, я вважаю, що не дуже запам'ятовуючийся місяць, ну, в цілому в історії, ну, скажімо так. Там вперше Уран почне виходити в Близнюки 8 липня, але оскільки Близнюки знак зодіака, ну, як би сказати, не радикальний, і насправді в тих людей, в яких, ну, які от такі сучасні тримають нос по вітру, в них це проявиться як якісь просування в сучасних технологіях, в інформаційних в тому числі. От, консервативні люди нічого не помітять, скоріш всього, бо воно буде, ну, на початку якби не дуже настойчиво, якби так відчуватись. Але в цілому висока міжнародна активність продовжується.
Є такий трикутник між дальніми планетами і, незважаючи вроді би на період літніх канікул таких політичних, дуже високоінтенсивні політичні процеси будуть продовжуватися. По інерції відбудеться ще щось, що заряджено зараз в червні. В цих прогнозах я прогнозував, що в цього літа найбільш ну, важливий період червень, ну, в політичному смислі, от воно буде, типу, якби по інерції там щось продовжуватися. На початку осені я і восени взагалі я не дуже спостерігаю якісь вкрай важливі аспекти. Я очікував і все ще залишається в мене очікування на якісь політичні процеси важливі, які почалися в червні, можливо, нам ще чогось не сказали, не досказали. Тобто, ну, мабуть, оці там запрошення до ЄС і якісь там саміти НАТО – це вже кінцевий результат якоїсь роботи, яка раніше проводилася. Так само в червні якісь процеси от проводилися, вони в липні, скоріш за все, дадуть якусь, ну, стануть відомі. <clears throat> Ну, тобто планета Меркурій от зараз в районі 26 червня ввійшла в знак зодіака Лев, і в цьому знаці зодіака вона ще ретроградну петлю буде робити, тобто дуже довго буде знаходитись, ну як, довше, ніж зазвичай. Меркурій буде, зазвичай він там менше, ніж за місяць може знак зодіака пройти, а зараз він буде в Леві, ну, більше місяця, ну, тобто довше. Бо пройде вперед, потім ретроградно, потім знову туди піде вперед. От, це все означає, що, ну, Лев – це знак зодіака, який є, ну, не про тайну в інформації, а про відвертість, відкритість. От, і оці 2 місяці Меркурія в Леві, 2 місяці він буде в Леві, Меркурій, вони означають, що більше відкритості, більше відвертості, більше таких прямих заяв. Також Лев пов'язаний з царями, ну, Лев з царями, тобто з головними якимись людьми, і це означає, що вони будуть більше спілкуватись, більше взаємодіяти, більше щось обговорювати, зміняти свою думку. Ретроградний Меркурій в Леві означає, царі будуть зміняти свою думку, диктатори, Лев – це знак диктаторів, ну, в самому жорсткому такому своєму прояві. Там різноманітні прояви в кожного знаку зодіака, саме жорсткі – це диктаторство, і от диктатори будуть змінювати свою думку по якимось питанням. Ну, типу, от Путін висунув якісь вимоги до України, на ретроградному Меркурії, скоріш за все, він їх змінить.
Не всі, не повністю, але щось змінить. А також те, що Уран починає виходити з Тельця. Уран означає все необичне і дивне, ну а Телець означає земля і дивні вимоги до землі, ну тобто Путіна. <clears throat> Що він хоче собі землю заграбастати при виході Урана з Тельця в новий знак зодіака Близнюки, ще раз нагадую, який відбудеться з 7 приблизно липня. Це теж означає, що ідея заграбастати землю, вона буде втрачати свою актуальність. От буде. Стосовно мобілізації, мій прогноз по тим, що в червні інтенсивність мобілізації знизиться, не спрацював, я не зорієнтувався, це хибний прогноз. І на липень поки що по мобілізації, по демобілізації я не дуже соображаю, що буде відбуватися, бо я ще очікую хвостиком якихось подій з червня, які от впродовж найближчих там пару тижнів, мені здається, мусять відбутися. Ну, типу, як от після війни в Ізраїлі-Ірані якісь, ну, наприклад, Трамп приїхав з тої війни довольний, приїхав, значить, в Європу на саміт НАТО там, і все в нього там хорошо получилось. Тобто це, типу, як наслідки після війни між Іраном і Ізраїлем, втручанням США, тобто після наслідки, ну, якби такі. Тому я почекаю, що за після наслідки ще відбудуться, і далі зможу по певним питанням прогнозувати. Ну, поки що така інформація.
Війна в Ірані і Ізраїлі ще буде спалахувати, чи це вже остаточно?
Ну, я так глобально не розбираюсь, я так не іраніст. А по астрології, ну, липень він м'якше, ніж червень. Я не прогнозую, що в липні спалахне якась війна. Не прогнозую.
Угу.
До речі, теж, от коли нагнітання таке було, і там почались заголовки такі: Третя світова війна, все там, значить, Іран, щас там Китай вступиться за.
Ядерна війна.
Теж в мене був прогноз, я кажу, що в своєму прогнозі, що Третьої світової не буде. Зараз цей, ну, буря пройде, типу, і буде потихше все. Ну, отак от воно і йде туди на липень, все потихше.
Угу. Тобто це було більш таке інформаційно, а зараз буде інформаційно більш затища, так, і в плані війни теж.
От якраз таки інформаційно можливі, дякую, що ви оце проговорили, бо я про це забув сказати. Оцей вход Урана в Близнюки, бо Близнюки – це знак інформації, Уран – це сенсаційність.
Угу.
Тому я очікую збільшення потоку сенсаційної інформації з липня місяця і відкриття всяких секретів.
Угу.
Тобто секретів Ну, компромату, о, отак, таке слово треба сказати, компромату на якихось політиків, на якісь країни, на політичні системи. Тобто ситуація йде така, от дивіться, коли був Євромайдан, то євромайданівці вони перемогли, значить, дуже завдячуючи мобільному зв'язку і інтернету. Ну, тобто, бо ж не було ж координації, окрім мобільного зв'язку і інтернету. Державні канали комунікації були, ну, під владою Януковича. От так само приблизно зараз оці сучасні технології, які виводять комунікації з-під контролю, ну, держав, якби і люди там самі комунікують, перекладачі, в тому числі оці, які будуть з'являтися між різними країнами. І це не тільки технологічно, а це буде по духу. Люди будуть відчувати все більше і більше в 2025-му, в 2026-му ще більше, що вони хочуть спілкуватися інформацією, знаннями, а не мовчати і ховатися. Коли планети були в рибах, то люди хотіли мовчати і ховатися. А зараз люди будуть хотіти, і вже це починається, говорити, спілкуватись, щось, ну, от таке. І, ну, відповідно, складніше буде людей контролювати тоталітарним от режимом, тоталітарним системам. Як зазвичай, це проявиться якось негативно, типу як будуть скриті якісь паролі. Ну, штучний інтелект про всіх інформацію викачає і про всіх все розкаже. Ну, наприклад, от. Хто в кого там що, в кого хто коханець, хто і що там що. Почне всім все розказувати. Там. Ну, наприклад, от приблизно як це може відбуватися. І, ну, от таке дуже сенсаційне потокове розповсюдження інформації. От щось таке, от з липня потрошку почне підсилюватись.
Якусь інформацію.
Да, от таке почнуть розповідати, скоріш всього, країни зберігають спецслужби, зберігають, ну, купу всякого компромата, і буде отак от політика строїти, що цей компромат будуть зливати, ну, якимось чином для впливу, тобто, ну, і люди почнуть там якісь, ну, можливо, знаєте, стародавні якісь архіви.
Угу.
От Юпітер в раці впродовж року буде, він буде підсилювати якісь стародавні, ну там, що там Ленін творив, що Сталін творив, ну і ще з того, що не розказали, ну, наприклад.
Що там в СРСР? Ну, от такі процеси, якісь дуже необична інформація почне поступати. І ще, да, за важливу таку тему зачепили в коментарях вже неодноразово впродовж червня.
Можна якраз подивитись. Угу.
Я таку з людьми спілкуючись, читаю, що люди вказують, що от в інформаційних ресурсах почали людей, населення готувати до того, що війна буде нескінченно довго.
Угу.
Ну, от такий момент обговорюємо в коментарях. От, астрологічно нескінченно довго – це енергія Сатурна. І в червні було багато аспектів от від цього Сатурна до інших планет. І напружених, складних в тому числі. В липні їх, ну, зменшується, і, ну, в наступні місяці теж. Тому оцю таку тему, що війна буде дуже довго, не згоден з нею. Більше вказую на ті тенденції, які хорошо видні по війні Ізраїль-Іран, що війни, які недовго. Ну і процеси. От зараз процеси якісь, які дуже, ну, такі швидкі якісь, це енергія цього Овна, от такі більше тенденції. Тобто не згоден астрологічно, що війна у українців буде роками тягнутися. Нагадую, що прогнозую зміну влади в Україні в період з цього літа до наступної весни. Просто точніше поки що не дуже розумію сам, коли це відбудеться. Але восени я, ну, якихось таких складних енергій не спостерігаю. На початку зими теж. Наступні енергії такі є важливі вже в 2026 році, там на початку, в лютому місяці нові. Тож, все ж таки очікую ще якихось послевкусія червня, що ще мусить відбутися найближчі там тиждень-два, таке із важливих подій. Тож, подивимося.
Угу.